Сьогодні Україна відзначає два славетних свята – День українського козацтва та Покрови Пресвятої Богородиці. Ці свята нерозривно пов'язані між собою, адже Божа Матір – це заступниця-покровителька наших козаків. І донині нащадки козаків розвивають найкращі традиції наших предків, що для нас зразком доблесті і відданості Україні. З усього серця вітаю з цими знаменними святами всіх громадян України, гідних нащадків великих прадідів, у чиїх жилах тече гаряча козацька кров і живе дух наших героїчних попередників.
Шановна громада, з нагоди свята Дня Козацтва та Пресвятої Богородиці вітаю усіх, хто носить високе звання захисника України. Сердечні вітання ветеранам, учасникам війни, військовослужбовцям, воїнам запасу, батькам та матерям солдатів, наших захисників. Бажаю міцного здоров'я, щастя, злагоди вам та вашим родинам. Ви ті захисники, янголи-охоронці нашої України, які щодня роблять неймовірне та борються за нашу з вами перемогу. Хай віра українців оберігає вас від ворожої зброї, а любов до країни не вичерпується навіть у найскладнішій миті. А також схиляю голову перед тими героями, що відійшли у вічність, захищаючи нас. Слава Україні! Героям слава!
Тихо на дворі, і тільки чути як, як матері слова летіли, летіли в ніч до козака, бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Рік вже проминув, прийшла нова весна, а спокою в душі не було, не було та іще нема, там батько змучений, Сам торгує шлях, по ньому мав іти син його, а він героєм став, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Хай буде щасливою ваша дорога, щоб мир був у світі і добрим був час. Звертаємось ми з хвилюванням до Бога, щоб діти живі повернулись до нас. Служіть і мужнійте, старайтесь щосили, в майбутньому це знадобиться для вас. Щоб ваші батьки були горді й раділи й пишалися вами у добрий вам час, синочки кохані, сини соколята. Нехай переможною буде війна, бо кожного з вас жде любов, рідна хата і мати, що в цілому світі одна.
З днем захисника тебе, небо завжди голубе буде хай над головою і красою степовою. Любувався, щоб завжди, не встрічав, щоб ти біди, був веселий і відважним, сильним, мудрим і поважним.
Що вміє справжній чоловік? Свою родину поважає, для жінки кращий він за всіх, бо щиро він її кохає. Він гарний батько, справжній друг, таким назавжди залишайся. Збирай своїх знайомих круг та святкувати знов збирайся.
З Днем козацтва!
Зі святом козачим тебе я вітаю, відваги, любові щиро бажаю. Хай буде все добре, здійсняться всі мрії, у серці хай тепляться світлі надії. І ще побажаю щастя і добра, усім нам безхмарного тільки життя, будь мужним і гідним держави своєї, відважним нащадком країни всієї.
Шановна громадо, щиро вітаємо всіх з Днем захисників і захисниць України, зі святом мужності, честі, доблесті, незламності національного духу. Найщиріші вітання усім воїнам, які мужно захищають суверенітет, територіальну цілісність нашої держави, мир та спокій українського народу. Бажаємо нашим захисникам міцного здоров'я, незламності волі, сили духу, незгасимої енергії, миру та злагоди нашій батьківщині, наснаги у зміцненні обороноздатності країни, в плідній праці на благо української держави. Слава Україні! Героям слава! Слава морській піхоті! Вірні завжди!
Оберегом кожної нації є її культура та духовні цінності, що передалися нам від пращурів. Як відомо, це свято знайшло своє продовження і в часи Козацької Січі. Наші козаки вважали Пресвяту Богородицю своєю заступницею. Звертаючись до неї, вони казали: «Покрий нас чесним своїм покровом та захисти нас від усякого зла». Тож вітаю всіх козаків із цим радісним святом і бажаю міцного здоров'я, щастя і наснаги у відродженні.